І так, всім привіт, усіх вітаю. Ранок, сім годин. Е, Можете поздоровити мене з первим літнім ливнем. Вчора таке лило, таке лило, що я думав, ну, палатки то нічого, бо я ж. Ну, коротше, дивіться, на що вона похожа, бачите, від землі. Коротше, лило конкретно. Зараз подивимося, хоч скільки налило. О, а налило сорок один. Представляєте? сорок один міліметр. Хе. Вода стояла. Я такого давненько не пам'ятаю. Так це головне, мало того, що вода стояла, а ще це все супроводжувалося такими молніями і, і громом, що ну, грім просто небо наче розривав. Прямо, ну, така стихія була. Конкретно. Та, навіть воно в басейні в цьому пона- налилося у цей. Бо ми його вкривали на ніч. Воно, дивіться, яка плямба, скільки води стоїть, це на такий діаметр. Капець. Так це ж вона і туди повходила. Ну і що? Перше випробування, бойове хрещення, бачите? <laughs> Тільки вчора вечором закінчив, да, на вечір відео виставив. І зразу щось. Ось дивіться, тут стати все нельзя, бо воно, воно капець, що твориться. Тут воно канави повибивало от води. А тепер дивіться, чого ж це до землі не хватає. Гляньте, дивіться, як висіла новенька, отак і висить, бачите? А тут ось від води прямо вигатило канаву, не знаю, чи камера передає. Ух ти, стать нельзя туди. Обійду кругом дерева, тут ще загляну. Та ні, ну воно все чисто, ніде ніяко, бачите, від землі немає. Тобто як повісив, отак вона і є. Тут усе путем з кришею. Все нормально, ніде не капочки. Ой, кругом палатки, звісно, ходити не, нереально. Тут я вже чуть-чуть протоптав з утра. А зато тут ось у мене, дивіться. Гляньте. Бачите, пиль іде, сухо. А? Як вам? Прямо ось дивіться коло цього. А тут воно канава з води. І там так само воно з тої сторони, і ззаді. Так що не дуже тут і забивало. Спереді. Тут ось ще ось, дивіться, ось перед, перед. От. Гляньте, ось чуть-чуть коло порога, ось, бачите, оце ось чуть-чуть мокре. Ну, ну не так, що як воно на дворі. Бо тут же ж дира така, бачите?
Вход. А так нічого тут не забивало. Усе путем. Так що якось оце отак. Зараз камеру поставлю на штатив. Так що, дякуючи, дякуючи команді і керівництву. Ой, зараз приподніму трошки. Акваізолу, що здійснили мої мрії. От, завдяки, я ж кажу, керівництву і команді Акваізолу у мене от така ось альтаночка получилася. Бо підкладку, сам, саму цю бітумну черепицю м'яку, да? Е, ну, коротше, повністю весь комплект. О, от, от гвоздя до бітума, вітрова планка, карнизна планка, е, конькова і стартова плита. Це все повністю все було надано мені в подарунок від заводу Акваізол. Так що щиро вам дякую. Вийшло, я, я ж кажу, вийшло вроді би. Чого не став я ліпити тут із кирпича, оце, та в мене дім воно нагрівається. У мене якраз тут ну, виходить, що сонячна сторона, тут сонце жара цілий день, і від нього ніде не діться. І дерева немає ззаді цієї палатки, оцієї моєї альтанки. Оце все прямо, ну, цілий день. Поставить тут із кирпича, це буде якби, воно на постійно тут стоятиме, ніде його вже не дінеш, не, ну, не, ну, кирпич так само буде нагріватися, сиді, сидіть у ньому не, некомфортно. Ставить тут е, піч, барбекюшницю, шашличницю, ці всі діла, воно мені теж не потрібне, бо то все потім із часом перетворюється в літню кухню. Е, Мені такий розклад е, теж не підходить. Тут нічого не буде, крім оцього столика. Ну, правда, не такого планується тут, ну, здоровий стіл на всю альтанку, так сказати. Ну і по периметру стола, ну, лавки, скажімо так, ну, щоб можна було комфортно сидіти.
Ну, можливо, крісла. Можливо, даже пару шезлонгів привезу, щоб, ну, сюди легко три штуки стає, даже ще й нормально, геть комфортно буде. Воно з басейну і можна буде чуть-чуть от, от пекучого сонця заховатися. Так що, можливо, даже буде, знаєте, як здоровий, здорова, ну, лавка, да, тільки вона трансформер. Перевертається, ну, тобто зразу стає і стіл здоровий, і ще одна лавка. Ну, тобто дві лавки і стіл виходить. Ну, воно трансформер, воно складується, і виходить висока спинка і, якби, і сидушка. Ну, коли вам треба стола сюди, ви його берете і розлажуєте. І тобто у вас воно робить кувирок, і у вас автоматом виходить вже стіл тут сантиметрів шістдесят, ну і лавка. І це все можна зробити, оформити на всю цю. Тоже як варіант можна, ну, в кума в Саші є трубогиб, можна, звісно, взяти, повигибати. Ну, це все морока, це все, ну, якби время. Зараз трішки не до цього. А, значить, що тут буде на цьому? На землі, ну, на полу. Пол як, як буде? Пол, скоріш за все, ну це також, воно зараз, поки це все всядеться, поки вже, напевно, воно буде не в цьому році. Поки воно це все отстоїться, просяде, про... утрамбується, буде поліуретан із камінчиками, з мілкими камінчиками, мілкі-мілкі, сама менша фракція, ну, вже між отсевом і самим мелким щебнем, там п'ять міліметрів, п'ять-сім міліметрів він іде. Я використовував його, і він у мене є тут, цей вже, правда, ну, використав, прийдеться завести машину, потім та все перемить діло. Ну, коротше, буде як жива підлога, да, вона вічна, їй нічого не, не страшно, абсолютно. Я вже робив такі штуки ще в дванадцятому році. Був у мене такий об'єкт, де я внідряв оце все таке дорожки садові робили такі метр повширшки і всякими там красивими заворотами, поворотами. Ну, коротше, займався я трошки дизайном ландшафтним. І іспитував іменно якраз оцей поліуретан із, із галькою. То, звісно, я навіть виливав півтора сантиметра товщиною, робив, ну, саму дорожку, да, брали цей коврик, і я його ложив Короче, КАМАЗ, Єврокамаз заїжджав, гружений щебнем, ну, двадцятитонник. Я ложив під, е, ну, під колеса КАМАЗу. Ну, представляєте, да, КАМАЗ, земля е, така, ну, ну, не накатана, скажем. Він назад здає, і земля аж провалиться під ним. Ми ложили е, оцю дорожку, спеціально подивитися, м, думали, може порве, там, ну, що, що з нею станеться? А нічого не з нею не сталося, абсолютно. Вона як резинова, вона прогнулася, при е, форму зайняло, ну, як колесо їхало такою волною. КАМАЗ виїхав, все, а дорожка рівна, ніякого нічого немає. Ну, тобто її не порвало, да, під дорожкою там осталось, ну, ми ж на землю кидали. Е, ум'ятана. Ну, сама дорожка як була рівна, е, так вона і нічого, не камні не порвало, ну, тобто не розірвало. Так що, скоріш за все, отут е, оця вся територія, де басейн, і оце, оце де я знаходжусь, сидю, е, оцей трикутник, тут міста не так то і багато. Воно може на камеру показатися, що тут дуже багато, у мене палатка, тут дерево. Ну, коротше, тут якби витрат не так і багато на сам полі... поліуретан, щоб купити <clears throat> і це все зробити діло. Технологію я знаю, вона відпрацьована. О, як, ну, воно вічне і дуже красиве, дуже красиве. Получається таке, ну, знаєте, і воно так само через нього ж уходить, воно ж не сплошним, е, якби, <laughs> полотном, е, що геть все склеєно. Воно там є такі пори, мікропори між камінчиками, вони просто склеюються, воно в бетономішалки мішається, потім висипається, розноситься, ну, то есть трамбується, склеюється. І там воно, ну, то есть дренаж у нього хороший. Зверху завжди, який би ливень не був, води ніколи немає. Ніколи, вона зразу, так як е, геотекстиль, воно оп, вода і пішла. М. Ну, під низ треба також геотекстиль положити, щоб, е, бо можуть проростати бур'яни через нього. Дирочку то там, то там знаходить. Обично під нього роблять або бетонують площадку, а потім, ну, роблять, щоб це. Ну, або нормальний геотекстиль стелять у декілька шарів і все. Воно виходить. Бо якщо бетонувати, воно потім вода, ну, куди вона уйде? Вона буде стояти між бетоном і тим. Тобто, а коли от геотекстиль положить, от тоді, да, тоді повноцінний дренаж, е, дихає і земля, так би не бетон, не заткнуто все, а Ну, тобто, то планую, планую, точніше, планую, ну це буде, я ж кажу, напевно, вже навіть і не в цьому році. На цей рік мене і це ось устраює, що я і так не думав, не гадав, я ж кажу, дякуючи акваізолу, от просто отак спонтанно, три дні роботи, ну, два дні оце я ось робив цей. Ну, варили ми тут, не знаю, ну, пару годин варили, все, що тут варить-то? Пару годин варили, а то забетонувало, воно більше просто стояло, поки забетонувалося, от, щоб можна було, да, дали розкоси, це. Ну, і ця річ, якби, якщо вона, допустим, мені надоїла там завтра, чи післязавтра, чи через рік, чи через два, чи дерево розростається і мішає дереву, да, її запросто можна, так як у мене, ви бачили, всі стекляна тепличка стоїть в саду, там, ну, де персиковий сад. Так ота тепличка, вона стояла тут збоку на малому винограднику, де я тільки що вам показував опади. Ото іменно на тому місці вона стояла, там виноградника не було, а там ото стояла та тепличка. Ну от коли мені понадобилося, я її взяв отак, опа, і вона перекочувала у мене туди. Трактор її взяв, ковшиком підняв і переніс. Так само оце все. У нас є і Т шістнадцять, і М Т З вісімдесят із з фронтальним погрузчиком. Він легко її отак от возьме. Просто тут чотири маленькі ямочки лопатою діло рівно п'ять минут. Взяв стойки, внизу спиляв, бо в неї ж вже якби понизу повністю ви бачили, тільки що я вам показував. В неї ж периметр обварений. Вона якби суцільна конструкція, що внизу, що вверху. Просто стовпчики це. І оці стовпчики відрізаєш, тоді далі його можна використовувати, якщо треба, на це місто. Просто туди вставляєш двадцять п'яту таку трубу, і у вас виходить, що як як телескоп, ну, тобто зняв, поставив, зняв, поставив. Тобто її навіть можна вбрати у друге місце. Через що не строїлося тут нічого цього капітального, воно не нужно. Якщо треба, мені буде її перенести в сад чи ще, я це або на другий участок, воно туди до дітей. От, то це все зробиться просто, ну, ну, часу займе, ну, максимум півгодини і все. І цієї палатки тут як і не було. Вона так і буде в целості і сохранності, просто буде стояти у другому місці. І все. І так її можна переносити з міста на місце. Бо стояла торгова палатка, я ж вам кажу, тут років три-чотири. І все нормально було.
Нікуди вона не уносилася, ну там не така вага, і, тобто вона видержувалася нормально. То тут капітальне вже якби строєння, вона нікуди не шевелиться, не шатається, даже, вообще даже й наміку нема на те, щоб її чуть-чуть ворухнути. Вона просто як якась розкоси зробили оці. М, От через що воно так. Може це, да, комусь виглядить як будка. Ну, вибачайте, це моя будка. А от. Я вже настроївся тих барбекюшниць, тих всіх літніх кухонь, воно мені не нужно. Мені треба, щоб стояв стіл, була кружка чая в мене тут. Ой, гаряча. Кружка чая і все, більш ніяких мені тут не треба. Раз у рік пожарить шашлик там чи барбекю та зробити. Мені не треба для цього строїти тут цілу літню кухню з отима, пон... з отима понтами. Це я можу зробити, воно взяв мангал, у мене є там воно заводський, хороший, красивий. Розложив, зробив все, зложив і убрав. І не треба мені тут гамазей на пів двору, щоб раз у рік мені, щоб сонце в голову не пекло і все, щоб я міг десь посидіти. Ось який ливень був, а тут ось сухо. Я тут уже з упевненістю можу і комп'ютер оставити, не тягати його там туди-сюди, і що хочеш. Та й так ось навіть знімати. І то, ну, таке нормальна якби локація. То якось так, бо там написало, що ой, на буд совдепі, а на будку. Та раді Бога, стройте собі, що хочете. Я ж кажу, мені я построїв те, що мені потрібно, а не пол я вам сказав, який тут буде. Буде поліуретан із з камінчиками і кругом оце весь периметр. Ну це буде не завтра. Бо нам ще зробити треба, воно вже діла по винограднику підуть більше. Дивитися там, треба оприскувач ставати вже до кучі зварити, собрати, щоб він вже був на ходу, якби, ну, багато ще роботи всякої, то зараз не до цього всього, не до цих стройок. Це так, оскому збив, спомнив бурну молодость, та і все, та й на тому. Так що дякую я вам усім за перегляд. Дякую, що були зі мною всі, що піддержали. І ще раз дякую колективу Акваізол і керівництво також. А, значить, косинці я, скоріш за все, так е, почитав я ваші коментарі, я скоріш за все закрию. От, поки, навірно, отак, як я показував, темно-зелена в мене затіняйка, просто подивлюся, як воно буде виглядати. Закрию. Це времени небагато займе. Там, ну, не сьогодні, понятне діло, ну, трошки хай поки побуде. Буду порівняю, як воно буде. Зараз хай побуде днів три, чотири, п'ять там отакого з відкритим. Побачу, як буде собиратися комашня, як будуть тут мухи себе чувствувати і все остальне. От, а потім поставлю і зрівняю так. Ну, щоб в мене було таке бачення і понімання того, що відбувається. Бо е, ну, хочеться, не хочеться, щоб тут мухи і комарі якби собиралися таку, якщо закрить, ну, тобто буде порівняння, я буду розуміти, надо воно чи не надо, чи так останеться. Я удостовірився, що при таких ливнях у нас тут ось сухо, повністю ця площадка суха. Так що тут це я вже знаю. От тепер вже ж, бо такі дійства в нас відбуваються доволі рідко, щоб, ну, такі опади були. Я тут живу як в Сахарі. Всі ви бачили. Інтересно, чи, чи землю замулило, треба сходити трошки провітритися. Сходю на город туди до полуниці, до малини та подивлюся, бо там вже такі, не то, що просто рука повністю так шугала, аж навіть з оцеї, ну, отак от у тріщину влазили там по межі от між моїм городом і пшеницею, де росте, то там капець, отаку руку жах туди, не дай Бог ногу набік, все, капець, переламаєш. То інтересно, що після цього ливня заплескало, там залоїло, що хоч трохи чи ні. Так що по фронтонах я вам сказав, що поки побуде так, ну, може з недільку, потім візьму та закрию і побачу, як воно ще буде закрито. Будуть тут собиратися комашня, не буде, як воно буде продуватися. Сквозняка тут не буде по тій причині, що воно все тут дихає. Тут не може бути сквозняка. Це аби ці стіни були капітальні, а тут оце дирка на це, то да, тут би був би протяг, то що треба. А так воно все ось, все кругом мене, воно все дихає. Що вверху, що отут, що понизу, через що я вам з самого начала показав, чого немає, донизу нічого воно, тому що ось воно чистеньке, красиво все, як я його вчора воно повісив, і все воно. Єдине, що я вниз не успів вчора натягнути, я затягнув на низ поліестеровий, ото як у мене на винограднику, чорний шнур по кругу тако, ну от стойки і повністю до тої стойки. І прищикну закрепками виноградними внизу, ну, щоб воно не розвіювалося, не болталося. Ну, щоб рівненько, красиво завжди було, щоб не було цього. Оце єдине, що я зроблю. Так що оце так. На цьому все. Всім дякую за перегляд.
До побачення, до наступних відео.